Здорово. <clears throat> Даньків знову в Dead by Daylight. Сука, щось з чотирьох карт найчастіше попадається оця. Я нічого не маю проти, я дуже люблю ліси. А, так, медсестра з охотником. Кстати, раз уж з нами Меггі, я згадав прикольну казочку. Хочете розкажу? Ну, конечно, хочете. Короче, жили собі Дуайт і Меггі. І в них ніхрена не було, тому що вони тупі терпіли. А от в легіонерів є все завдяки сущності. Так що якщо комусь щось не подобається, вони тому знесуть кришу разом з горищем. Весела казочка, правда? Ні. А знаєте, чого, чим особливо весела? Тим, що це правда. Ні. Скільки не граю за легіонерів, ну або за Ханка. Вони всім зносять і дах, і горище. Одночасно. Добре, що в цьому режимі легіонерів нема, бо іначе був би повний безпреділ. Ух ти, яка настирлива. Аня, тунель тобі не поможе. Получати по жопі. Так, давай сюди.
Бідна Меггі. Ладно, ради справедливості признаю. В сказочці була неправда. Ні Дуайт, ні Меггі не є тупими терпілами. Дуайт восстав проти обнаглівшого боса і наказав його. Хто читав архів, той розуміє, про що я. А Меггі? Ну, стойкості їй не занімати. Вона виграла чемпіонат штата по бігу з, зі зламаною ногою. Тоже, хто читав архів, той пойме. Вот хто з виживальщиків терпіла таке, то... Так, хто? Вітторіо Тоскано точно терпіла. Та не знаю, хто ще. Да вроде никто. Остальные выживальщики борцы. Ну, отлично. Ты чучело! Переграв. Є такий ризикований спосіб переграти медсестричку. Піти на її ривок. Тоді вона проскочить через тебе. Но якщо медсестра прошарена, то ніякі хитрості не спасуть. Курва.
М, Та швидше. Да, прорвався. Ну, подивимося, як там в інших діла. Так. Раз. А от Меггі ще біжить. Судя по надписі, стрімерша. Решта всі вже на підході. Ой, очевидно, вони всі втекли. Ну ладно, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока.